Добрий день, друзі! Мої вітання для вас на моєму каналі. І хочу вам повідомити про важливий час, який у нас попереду, і ним потрібно обов'язково скористатися, тому що це можливість наситити свій організм цілющою здоровою енергетикою. Жінки, які не можуть завагітніти, це час, коли потрібно попрацювати над собою і здійсниться ваша мрія. Саме з вечора 18 лютого в ніч на 19 лютого, це ніч, велика ніч, яка має велике цілюще значення для наших фізичних тіл. Це ніч, під час якої буде дуже потужна енергетика землі і матеріального світу. І саме ця енергетика дає можливість жінки наповнити свої статеві органи здоров'ям. Якщо ви будете проводити медитацію на муладхару чакру, на центр, нижній енергоцентр в усіх релігіях світу, живіт – це животворяща енергія. Живіт жінки – це центр, який несе життя. От дуже важливо скористатися цією енергетикою, потужною енергетикою землі, яка буде в цю ніч на рівні 21 сантиметру від землі буде дуже потужна енергетика, ніби під час великого вибуху, коли створилася наша вся галактика, наша планета і галактика. Ось така велика потужна енергетика. І коли жінка буде з чистими думками, з чистими помислами, з чистою енергетикою, тілом і в чистому пространстві проводити ці молитви і медитації саме в цей вечір і в цей день, прохати Всевишнього, прохати наш Всесвіт допомогти їй, зцілити її, якщо є проблеми з жіночими органами, або подарувати їй дитинку, немовля, так, запліднення. Саме в цей час це треба зробити, тому що це енергетика матеріальна, матеріальна енергетика землі, яка дає саме здійснення таких бажань. І медитуючи на живіт, на нижню чакру Муладхару, ви наповнюєте себе цими цілющими енергіями, які піднімають вверх вашу енергетику і пробивають блоки і очищують взагалі всі ваші енергоцентри. І ваша енергетика починає діяти, протікати в вашому організмі зовсім по-іншому і нести здоров'я. Тому раджу вам скористатися саме цим часом. Також, у кого є якісь матеріальні бажання здійснити свої мрії, це час, коли можна просити саме такі бажання матеріальні, тому що енергія землі, вона матеріальна. Муладхара чакра – це також чакра, яка відповідає за наш матеріальний світ. Ми все-таки маємо матеріальні тіла і живемо в матеріальному світі. І духовне без матеріального – це також <laughs> неможливо уявити собі зовсім, бо це все одне ціле. Тому в кого є якісь матеріальні бажання, ви можете також просити Всесвіт, щоб допоміг вам здійснити саме ці ваші бажання, які будуть корисні вам і корисні взагалі нашому суспільству і всій нашій планеті. Дуже добре провести цей час в аскезі, в молитві, в медитації, очистити свої думки, очистити свій простір, навести порядок в своєму помешканні і в своїй душі. Що таке аскеза? Аскеза може бути менше говорити, або аскеза мовчання, або не говорити недобрих слів. Аскеза може бути в обмеженні себе в харчуванні в цей період часу, суток чи дня, або просто, якщо це важко провести голодний день, то провести його хоча б на воді або фруктах та овочах. Запалити свічки в вашому будинку, в вашій квартирі, почитати молитви, загадати ваші бажання, дивлячись на свічку, прочитати, записати краще ці бажання і відчути ваші почуття і емоції, нібито це бажання збулося. Дуже потужний день і взагалі дуже потужний вечір, вся ніч і весь день саме для таких дій. І аскеза – це те, коли ми себе обмежуємо в якихось матеріальних благах на цей період часу, щоб підняти свій духовний рівень. Тому бажаю вам скористатися цим часом. І ще хочеться вам побажати Побільше сили, побільше терпіння, незламної віри в нашу перемогу. І ви знаєте, саме страшне ми вже з вами бачили. І попереду в нас, на жаль, також будуть важкі дні. І я б сказала, що це будуть важкі декілька місяців. Нам просто потрібно триматися один одного, підтримувати один одного і чітко йти до перемоги. Все буде Україна. Пишіть питання, пишіть ваші відгуки. Буду рада вашому спілкуванню. Дякую.